Всім привіт! Це компанія EDUTERRA. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему для всіх батьків і студентів – це спеціальності майбутнього. Що саме вивчати, чим відрізняється штучний інтелект від робототехніки і чому варто обирати такі спеціальності, як комунікації або психологія.
Також розкажемо вам сьогодні, як знайти спеціальність для вашої дитини, навіть якщо вона нічим не займається і грає лише в ігри.
Залишайтесь з нами, сподіваємося, вам буде корисно.
Часто в консультаціях з клієнтами стикаюся з тим, що вони зовсім не розуміють, які є спеціальності, не знають, і дитина не знає, куди хоче, але й батьки не сильно розуміють і досить вузько думають, там, от, ну, ніби гуманітарії, що там, куди нам йти. І прямо навіть мені, як експерту, задають питання чітко, що ви можете порадити. Що ви можете порадити для дівчинки, якщо вона гуманітарій, або навпаки, от він любить філософію, куди нам піти, яку спеціальність обрати. Тобто питають прям, які є актуальні, які є професії майбутнього.
А, так, я б сказала, що в нас є такий стереотип, він, мені здається, і був раніше, і зараз ще залишається. Якщо гуманітарій, йдемо вчити uh-huh.
Угу.
мови, якщо ти більш любиш точні науки, йди вчи комп'ютери. Але якщо ми говоримо про освіту за кордоном, там все більш вузько направлене. Тобто там є всі ті ж самі спеціальності, що і в Україні, в університетах, але за багато років вони розуміють, що для успішного кар'єрного росту далі вони звужують спеціальність. Тобто це ті ж самі комп'ютерні науки, але більш вузькі сфери.
Угу.
Це ті ж саме там гуманітарне щось, але більш вузько направлене. І також вони більше фокусуються на, на практичних спеціальностях. Якщо, звичайно, дитина хоче бути філософом і це її бажання по життю, то це одне. Але часто от в нас у батьків є бачення такого теоретичного. Хочу бути юрист, не юристом навіть, піду вчити право або піду вчити медицину.
Угу.
А що стоїть за правом і за медициною, батьки не до кінця розуміють.
Да.
І це то, куди ми потім приходимо і починаємо пояснювати, розказувати, які спеціальності, до якої кар'єри і до яких можливостей ведуть.
Угу.
Зараз через ситуацію в Україні багато чого в нас прогресувало дуже швидко в плані навичок, спеціальностей і що вимагає сучасність. Але якщо ми говоримо про світ, то да, зараз формуються такі спеціальності майбутнього, які точно будуть е, тут, для того буде робота через п'ять-десять років.
Да, в мене часто, ну, в принципі, це актуальна завжди спеціальність, це ай ті, завжди приходять і кажуть, хочу вивчати комп'ютерні науки. І да, це класно, таких спеціальностей багато, але я навіть зараз починаю теж студентів направляти, кажу, ну, комп'ютерні науки добре, давайте дивитися вужче. Зараз багато університетів відкривають програми по штучному інтелекту. Штучний інтелект в бізнесі або просто розробка штучного інтелекту, аналітика в цій сфері. І це дуже перспективно, мені здається, всі знають, да? Зараз штучний інтелект скрізь, чат джі пі ті, це як мінімум. Але це сама маленька якась частинка, насправді це набагато глибше зараз є. І я завжди раджу, давайте спробуємо там. Багато ще дивуються, ще не дуже прийняли, мені здається, люди теж, що таку можна прям спеціальність вчити, але я прям раджу і скидаю програму, кажу, почитайте, що будете вчити, почитайте свою та, кар'єру, яка може бути. І це дуже круто. Я поки шукала клієнтам, навіть теж підбирала програми, скидала, шукала інформацію і знайшла просто середню, середню заробітну плату в цих спеціальностях штучного інтелекту. Це ж, ну, це ж можуть бути різні, як я сказала, це може бути розробка, робототехніка, там і аналітика. Середня заробітна плата по жодній цій спеціальності не має менше як сто тисяч доларів в рік. І це ми кажемо зараз, на даний момент. А що буде ще через чотири роки? Ми розуміємо, що це буде прям пік цієї спеціальності, і це однозначно. І теж, крім штучного інтелекту, ще кажу, звертайте увагу на кібербезпеку. Це теж спеціальність, яка прямо зараз розвивається дуже швидко і буде точно потім, а ще й в наших реаліях взяти, да? Е, ну, це точно те, що треба. За, тільки за минулий рік було більше як дві тисячі вісімсот кібератак. Навіть далеко не йдемо, он Київстар була, це теж та сама кібератака. Ми всі залишилися без зв'язку, да, і взагалі не на роботу, нічого. І це досить актуально, я також клієнтам звертаю на це увагу, що спробуйте туди піти, тобто беремо розширення, ще не думаємо комп'ютерні науки, піду інформаційні технології вчити, а беремо щось вужче. Колись, може, це було гірше, а зараз, як ти кажеш, зараз все звужується, навпаки, класно бути вузьким спеціалістом в тій чи іншій сфері.
Так, я нещодавно, до речі, читала статистику, що за минулий рік а, визначено п'ять країн, які найкраще справляються з кібератаками.
Mm.
Україна в цьому списку займає почесне третє місце. Перше місце займає Польща, друге – Естонія, третє місце – Україна, четверте – Латвія і п'яте – Великобританія. І це те, про що я говорила на початку, що у спеціалістів дуже гнучкий розум. І ми зараз доганяємо просто своїми навичками, гнучкістю.
Угу.
Наші спеціалісти доганяють тенденції, є зараз одним із найкращих в світі по боротьбі з цими атаками.
Угу.
А якщо ми беремо навчання на кібербезпеці протягом чотирьох років і ті, ті знання сучасності, які вони можуть дати, і далі цей весь досвід можна використовувати при роботі, то це буде просто безцінно. Так само, як і зі штучним інтелектом. Багато хто до штучного інтелекту став відноситися як
Так, ну, щось таке далеке, а який штучний інтелект.
щось далеке, десь можна написати роботу з, з допомогою чату джі пі ті, але загалом, ну, це використовується в таких сферах, яких ми навіть собі не уявляли. Нещодавно читала research одного університету, Arizona State University, де студентка займається штучним інтелектом разом з НАСА, і вона шукає, як використати штучний інтелект для того, щоб акумулювати всі дані з супутників, які збирає НАСА.
Мгм.
І для того, щоб їх видавати в дуже зрозумілій інформації, да, і дуже швидко бачити, де які є глобальні проблеми, там, потепління, бідність і так далі. О, тобто вже зараз, навчаючись в університеті, вона може займатися таким дослідженням, яке е, може стати просто якимось проривом через декілька років.
Ну, і, і таких досліджень буде тільки більше і більше. Це тільки зараз вона там почала, це просто один з прикладів. А навчання в нас скільки? чотири роки, а то ще потім плюс магістратура, це чотири, п'ять, шість років. Це якраз буде на піку, і таких досліджень може бути більше і більше тільки.
Так само зараз дуже розвиваються вже декілька років інженерні спеціальності. Чому вони розвиваються і чому розвиваються дуже швидко за кордоном? Тому що там є матеріальна база для цього. В мене є студенти, які пішли навчатися на аерокосмічну і авіаційну інженерію. Тобто це люди, які студенти, які співпрацюють з тими самими НАСА. В багатьох університетах, наприклад, США, є свої філіали НАСА на базі університетів. І вони роблять дослідження разом.
Угу.
А студенти допомагають працівникам збирати щось, да, якісь там інженерні конструкції.
Треба мрію відбудувати знову зробити.
Да, треба мрію відбудувати. Те ж саме і з літаками. У мене є студент, який розказував, що вони будували літак реальних розмірів в університеті.
Мгм.
Тобто в них стоїть великий ангар, де приходять студенти, і вони це все вчаться будувати, будують, роблять прототипи. Практична освіта, практичний досвід, який далі відкриває двері просто в будь-які компанії, в будь-які сфери.
Мгм. Ну, за кордоном інженерія взагалі вже й давно розвинена спеціальність. У нас якось менше, в нас якийсь період почало падати і падати такі практичні спеціальності. А в них навпаки, це дуже престижна, високооплачувана спеціальність. Будь-яка, не тільки аерокосмічна якась.
Зараз також дуже популярна нафтогазова інженерія, тобто вчаться, як качати нафту. Також є університет в Штатах, де на території вузу є своя нафтова вежа, яка не працююча, ну то нафти там нема, на жаль.
Мгм. Ну, <laughs> вже все викачали, все закінчилось.
Колись, напевно, була. <laughs> Колись, напевно, була, але дуже прикольно, тому що студенти можуть, навчаючись, відчути, що таке працювати на нафтовій вишці і як взагалі працюють ці механізми.
Мгм. Мгм.
Знову ж таки, вчимося з практичного досвіду, і це найголовніше.
Мгм. У мене ще часто теж приходять студенти, б- особливо батьки, приходять зі студентом, кажуть, ну яку спеціальність обрали? Вони такі, Ну, а що любить? Ну, він ігри грає. Так нещасно ігри грає, таке все затягнуло <laughs> життя, ігри грає. Я кажу, ну це теж можна використати, і це прям, це спеціальність майбутнє може бути, це не так погано. Зараз ці спеціальності, там дизайн ігор чи розробка ігор, це прям топові спеціальності ще будуть в світі більше як три мільярда гравців. І, і тільки це розвивається, розвивається. Люди хочуть навпаки втекти від реальності і грають, і на це витрачають кошти. Чого б це не перетворити в спеціальність майбутнє? Чого думати, що це погано?
Да, мені здається, що зараз на розробку і на дизайн ігор витрачається навіть більше грошей, ніж на зйомку кіно. У мене колись також був студент, який прийшов, і він вже в десятому класі розробив якусь гру. І от мама прийшла така трошки сумна, я кажу, от що з, що з цим робити? От він, він тільки це любить. І тоді, я пам'ятаю, він був в цих всіх е, ком'юніті в Україні е, ігрових, але, скажімо, як це використати в, mm, далі в кар'єрі, ну, було незрозуміло.
Мгм. Мгм.
І от саме в той час, я пам'ятаю, ми в Канаду він поїхав саме на геймдизайн.
Мгм.
І от його, знову ж таки, його хобі стало його кар'єрою. Але якщо ми говоримо не тільки про точні спеціальності, бо да, зараз все-таки йде бум на технології, комп'ютерні, робототехніка і так далі, але ну, не всі, не всі ми е, маємо хист до таких точних спеціальностей.
Мгм. Да. Ну, взяти нас, да.
Да.
Далеко не йдемо.
Зараз дуже є класні спеціальності на межі між гуманітарними і точними, це все, що зв'язано з аналітикою.
Мгм.
І це також з тим, що світ розвивається дуже швидко, глобалізується, всі компанії хочуть мати сильних аналітиків.
Ну, це може бути фінансовий аналітик. Мене часто теж це студенти обирають, і я теж направляю, що беріть не просто бізнес, а беріть бізнес-аналітику.
Знову ж таки, або бізнес-аналітика, як аналіз загалом бізнесу, ринку. Часто до таких спеціалістів приходять стартапи, часто приходять люди, які хочуть інвестувати в якийсь бізнес і кажуть, проаналізуйте мені, там, наприклад, цю нішу і дайте мені заключення, чи там за, за скільки років ця ніша, ця компанія може там виростити до великих масштабів.
Мгм, Мгм.
Тому це також е, такі сфери, які можна використати. Ти йдеш, ти навчаєшся, ти можеш ще до кінця не знати, чого ти хочеш, в якій сфері ти хочеш працювати, але потім ці знання е, дуже класно використовуються.
Мгм.
І це, знову ж таки, такі спеціальності, які тільки почали набирати е, оборотів і будуть ставати все більш і більш популярними.
Мгм. Ну, я тим, хто не каже, я не знаю точно, я гуманітарій, я кажу, йдіть на комунікації, медіа чи е, Маркетинг, особливо цифровий маркетинг. Це прям тоді теж топові спеціальності виходять. Якщо говорити про комунікації, то люди взагалі це втрачають з кожним днем свої, своїми гаджетами, зі всім. Реально так і є. Який бізнес може існувати, стартап чи щось, якась інновація, навіть того штучного інтелекту без маркетингу. Тому це теж будуть топові спеціальності, перспективні ще дуже багато років, мені здається.
Зараз багато досліджень проводяться, особливо в Британії, Америці, бо е, діти перестали спілкуватися. Діти не можуть знайти спільної мови.
Угу.
Е,
Вони можуть, але тільки в соцмережах.
ну, таке, це не спільна мова, це більше мені не сподобалося, що ти мені сказав, я закрив телефон і більше не читаю, що мені пишуть. А от якраз такі моменти, як працювати в командах, і це те, що також роблять університети. Якщо ти вчишся на комунікаціях або навіть на якихось технічних науках, все одно університет вкладає дуже багато сил в те, щоб розвинути в тобі а, от ці soft skills, щоб ти вмів правильно справлятися зі стресом, правильно комунікувати, правильно будувати свою команду а, і працювати з проектами.
Mm. Угу.
Тому що дуже часто також у студентів були ситуації, коли студент класно вчиться, класно все робить, але не вміє знайти спільну мову.
Да, в мене таке було. Просто, і причому студент класний, він зробив свій, свій проект, їх там було троє в групі чи четверо, не пам'ятаю. Все зробили, три здали, він не здав. Я кажу, що сталося? Ти ж зробив класно, я бачила саму розробку, я бачила, ну він теж якось там щось з дизайном пов'язано було. Він зробив свою гру, все, клас, я бачила презентацію, роботу, все круто. Кажу, що таке? Ну, от я навіть там деякі речі не знав, я останні здавав, я неправильно трошки представив, я сказав правду, яку треба було трішки приуменшити професору, я посварився зі своїми в команді, вони мене взагалі виключили з групи, я взагалі не зда-, не знав якісь моменти, я не знав, чи вони презентацію зробили, що вони включили туди, і вийшло розходження інформації в їхніх презентаціях, і все, вони здали, а він не здав. Просто, просто з елементарних речей, за комунікації, при цьому своїми однолітками.
Це те ж саме, що, знову ж таки, якщо студент вчиться на маркетингу або комунікаціях, це те, де в кар'єрі він зможе дуже, дуже круто себе розвивати. А зараз також одна з таких гуманітарних сильних спеціальностей – це міжнародні відносини і а, психологія.
Угу. Так.
Психологія за кордоном вже дуже багато років розвивається, і попиту на психологію не стає менше.
Стає більше з тим темпом в світі, який є, в Україні, наприклад, то взагалі.
А, психологія може бути в різних сферах. Тобто це не обов'язково, що людина працює психологом там тільки, не знаю, з дітьми або а, відкриває там свою практику. А, це може бути психолог е, корпоративний, який знаходиться в компанії. Особливо це дуже зараз популярно в міжнародних компаніях, де є різні культури, і допомагає е, вирішувати конфлікти і загалом, скажімо, дбає про ментальне здоров'я, ментальне здоров'я самих співробітників.
Mm.
Те ж саме це може бути психолог в університеті. Тобто зараз оце питання ментального здоров'я з тим, скільки відбувається всього в світі, це дуже актуальна спеціальність і, ну, з одного боку дуже важка, а з іншого боку якраз...
Події, да. Мгм. Ну, в Україні це буде ще довго актуально взяти на нас зараз. Ми всі в такому стані знаходимося, що через одного, чесно кажучи, можна брати психолога, бо не всі справляються з цим, з цими подіями, які ми, а вже не кажучи про військових, які вертаються, діток, які з тих територій. На жаль, це буде ще довго. Да? Я навіть пам'ятаю, я читала ще, ще до війни в нас, я читала книгу Едіт Егер «Вибір», це відомий психолог, і вона сама просто була, застала концентраційний табір. Вона це пережила, і вона потім стала якраз таки часто працює з військовими, які пережили війну. І мені здається, от теж в цій сфері, на жаль, але в Україні це буде теж актуально. Таких ситуацій буде більше і більше, і все одно мусить хтось та допомагати в цій.
Ну да, це про, також про планування в плані того, що ми бачимо, завжди дивимося, що буде актуально через чотири-п'ять років.
Угу.
Ми не знаємо, що станеться. Війна сталася неочікувано, і зараз буде попит на психологів, загалом на соціальних працівників, на людей, які от якраз вміють комунікувати.
Угу.
Те ж саме можна сказати про біомедичну сферу.
Угу.
Ковід грянув.
Ну та, угу. Всі ці вакцини треба робити, да, треба дізнаватися, аналізувати, все це виробляти, да.
Так, і коли грянув ковід, всі студенти, які в той час навчалися на біомедичних спеціальностях, для них це стало як бустом для кар'єри.
Угу.
Розробку вакцини взяли на себе університети. Оксфордський університет один з перших, який вклав дуже багато своїх ресурсів в розробку вакцини проти ковіду.
Угу.
І загалом багато американських, британських університетів, вони співпрацювали з медичними закладами, медичними лабораторіями, і саме студенти, які в той час ще навчалися в університетах, вони могли взяти в цьому участь і загалом вибудувати можливість світу далі існувати.
Угу.
І як ми кажемо, що ми ніколи не знаємо, ми знаємо, що буде точно ще якісь пандемії, завжди щось трапляється. І тому такі спеціальності, де є ця жага досліджень практична, вона буде завжди актуальна.
Угу.
Тож, на що треба звертати увагу зараз при виборі спеціальності? Основні напрями – це комп'ютерні технології, все, що з цим зв'язано, штучний інтелект, кібербезпека, робототехніка, а також розробка ігор, це інженерія, знову ж таки, все, що зв'язано, і аерокосмічна інженерія, і механічна, і комп'ютерна, це аналітика, бізнес-аналітика, фінансова аналітика, все, що зв'язано з комунікаціями, маркетинг, піар, комунікації загалом і так далі, журналістика.
Також варто звернути на такі спеціальності, як біотехнології, біомедицина, генетика і е, психологія.
Психологія, міжнародні відносини, політологія, знову ж таки, в рамках міжнародних відносин. Якщо вже батьки взагалі не знають, не розуміють, що дитина хоче, я завжди раджу обирати бізнес, це безпрограшний варіант.
Ну, да.
Чому дитина може сконцентруватися або на більш креативній частині бізнесу, або на більш точній, там, фінанси, аналітика, або загалом, як будувати бізнес і які моделі є.
Угу. Угу.
І знову ж таки, з тим, що світ розвивається, моделі міняються, бізнес е, трансформується. Багато університетів також працюють над тим, щоб допомогти студентам запустити стартапи.
Ну, класно в тому, що за кордоном, коли ти вивчаєш бізнес, майже я принаймні скрізь так зустрічала в всіх університетах, в них перші два роки, бо перший рік хоча б, ну мінімум, зазвичай два роки, вони вчать досить загальні предмети, типу, як ти кажеш, коли ти ще не знаєш, ти вчиш і менеджмент, і маркетинг, і фінанси, і економіку, типу різні частини цього всього. І на другий чи третій рік вони тільки обирають спеціальність, свою спеціалізацію, конкретно вужчу. Вони можуть піти або ще й навіть додатково собі предмети обирати. І от таким чином теж, да, потім оп, зрозуміли, да, маркетинг це моє, піду на третій курс більше вужче буду маркетинг вчити, на магістратуру ще піду кудись там, да, довчу.
Тож, батьки, не бійтеся дивитися більш вузько на спеціальності, шукайте спеціальності, які є більш практичними, вибирайте ті країни, в яких саме ця сфера розвинена максимально. Залишайте свої коментарі, питання, якщо вам цікаво розібрати більш детально якісь спеціальності або вам потрібна допомога у виборі, що ж вчити і де це краще вчити, звертайтеся, пишіть, ми з радістю допоможемо вам знайти ваш шлях.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і зустрінемося в наступному епізоді.